Що таке справжня громадська участь? В обласному центрі відбувся перший з публічних діалогів про сенси Запоріжжя. Він проводився між представниками органів місцевого самоврядування та громадськості. Представники влади мали можливість більше розповісти про новий підхід до управління містом з акцентом на прозорість та відкритість, залучення громади і спільні сенси. Мета таких діалогів – відкрите обговорення та пошук конструктивного вирішення нагальних питань, що стосуються міста. А ще налагодження співпраці між громадськими організаціями та владою. Такі заходи планують влаштовувати щомісяця, загалом їх буде 8.
Сьогодні перший стартовий діалог про сенси Запоріжжя. Це діалоговий майданчик, який Рада відновлення як коаліція громадських організацій Запоріжжя, які працюють на теми відновлення демократії і повернення людей до Запоріжжя, сьогодні запускає. Сьогодні будемо говорити про співпрацю між владою та громадою, про те, що сенси Запоріжжя формуються зверху, але і знизу вони також мають розумітися. Про те, що Запоріжжя, ідентичність запоріжця – це те, що нас повинно об'єднувати і бути зрозумілим одне до одного. Сенси Запоріжжя про об'єднання, про те, що нам всім потрібно знаходити спільне через діалог, намагатися побудувати співпрацю для ефективнішого розвитку Запоріжжя.
Ми <clears throat> хотіли б об'єднати запоріжців саме завдяки цим сенсам. І коли ми їх визначали, безумовно, ми розуміємо, що там втілення будь-яких сенсів, воно потребує ресурсу, але тим не менш є певні принципи, за якими потрібно працювати. І ми говорили, що ми за публічність, прозорість, підзвітність. Якщо говорити про напрямки, то виходячи з пріоритету, ми просто подивились, що б можна було обрати. Визначили, що у нас є там прекрасний проспект, дуже велика історія, чудові будинки, пам'ятки архітектури. Давайте це любити. Це те, що дає нам ідентифікацію запоріжця. Ніде в Україні немає таких будинків, ніде немає таких архітектурних ансамблів. Давайте це любити.